Привіт! Стоунхендж. Що це? Хто побудував? Для яких цілей? Цей пам'ятник історії, розташований на пагорбах Солсбері у Великій Британії, є одним з найвідоміших в світі. Але його справжнє призначення досі лишається загадкою. Стоунхендж – це не просто купа каміння, це ретельно спланована споруда, що, як вважають, служила для астрономічних спостережень. Це підтверджується тим, що в день літнього сонцестояння сонце сходить просто над центральним каменем, що свідчить про глибокі знання стародавніх людей про рух небесних тіл. Таких споруд на Британських островах багато, але тільки Стоунхендж настільки вражає своїми масштабами і точністю побудови. Хто і навіщо його збудував? Це питання розбурхує уяву вчених і археологів. Існує багато версій. Дехто вважає, що це був храм, де люди поклонялися сонцю. Інші припускають, що це лікарня або місце для поховань. Жодна з цих версій не розкриває нам правди. Будівництво Стоунхенджа тривало, ймовірно, декілька століть і кілька поколінь. Ви тільки уявіть, як люди того часу пересували величезні камені на десятки кілометрів без сучасних технологій. Це був справді грандіозний труд. Сьогодні Стоунхендж є пам'ятником історії та архітектури, внесеним до списку світової спадщини ЮНЕСКО.